Квіти, подарунки та багато побажань для новонароджених. В акушерському відділенні першого пологового будинку урочисто вручили свідоцтва про народження діток новоспеченим батькам. Мамусь та татусів особисто вітав міністр юстиції України Павло Петренко.
Ох, вся сім'я. Вітаю вас.
Дякую.
Вітаю тата і сина. Ви забираєте вже сьогодні? Виписка у вас? Документи в мене.
Оформити свідоцтво про народження дитини в пологовому будинку нині можна не лише на Вінниччині, а й у інших регіонах України. Таку послугу започаткувало Міністерство юстиції ще в жовтні минулого року. У дві тисячі шістнадцятому на території держави перший документ своєї дитини в медзакладі оформили вже близько шістдесяти тисяч українців. На Вінниччині послуга користується чи не найбільшою популярністю у мам та татусів.
Область є в цьому плані передовиками. Це дуже добре, тому що по всій області двадцять п'ять пологових будинків мають з нами, з Міністерством юстиції, відповідні відносини. Ми відкрили фронт-офіси у всіх двадцяти п'яти пологових будинках і тисячу триста немовлят отримали вже документи безпосередньо в пологових будинках. Це майже сорок відсотків від всіх новонароджених за цей період часу.
Юлія та Оксана – матусі, котрі не захотіли витрачати час на біганину по владних кабінетах, тому вирішили оформити свідоцтво про народження своїх діток у пологовому будинку.
Приємно, що держава піклується про нас, а ми піклуємося в свою чергу про її граждан, тому що дуже зараз в такі моменти дуже хочеться, щоб оця волокіта з документами все ж таки була більш меншою, а було більше часу для того, аби приділити увагу своїм діткам.
Дуже для нас хвилюючий момент, оскільки це перший документ нашої дитини. Це дуже зручно, оскільки не потрібно зайвої рутинної роботи виконувати, і тут зразу в роддомі нам дадуть документ.
Більшість громадян України, близько сімдесяти п'яти відсотків, все ж звертаються за свідоцтвом до відділів радців, а все тому, що за перші три дні від народження дитинки не можуть визначитись з ім'ям. Згодом, за словами міністра, оформити перший документ малечі, крім РАЦСу та пологового будинку, громадяни зможуть і в прозорих офісах. Такі повноваження має отримати місцева влада. Олександра Попович, Юрій Кобенчук, Новини.